Якби будинки вміли говорити, що б вони нам розповіли? Лише подумайте, скільки секретів їм відомо, скількох людей вони бачили і чули. Мене звуть Софія Щербай, і сьогодні ми поговоримо про те, коли і за яких обставин народився будинок, в якому зараз живе Львівський академічний драматичний театр імені Лесі Українки. Ось цю величезну споруду збудували 114 років тому. І пам'ять про кожен з етапів розвитку чи занепаду, ремонтів чи розрухи, багатства чи бідності живе у кам'яних стінах та час від часу нагадує про себе перегорілою проводкою, покритими кіптявою стінами, відлущеною фарбою. Це цитата з сайту театру. Прочитала вам її, бо краще й не скажеш. То для кого і для чого збудували цей будинок? Земля, на якій виростала ця споруда, належала монахам, а пізніше костелу Святої Анни. Відповідно, все будівництво було присвячене пропаганді католицизму. Ну, але в будинку було місце і для театру з великою залою, і для клубу, і для молитви. Кошти з різних подій спрямовували на благодійність і потреби костелу. Кажуть, на той час цей будинок був як ноу-хау. Усі новітні технології і матеріали були використані під час будівництва, навіть залізобетонні конструкції. За рік будинок було завершено. Окрім міцних і новітніх рішень, архітектори також подбали і про красу споруди. Будинок прикрашали статуї. Що ж то були за статуї? Звичайно, релігійні постаті, Богородиці і святого Йосипа. Обидві скульптури, на жаль, не збереглись. Також на верхівці височив Ягеллонський орел, але він не дожив до наших днів. Та повернемось у ті щасливі перші дні цього будинку, коли він був молодий і красивий. Назвали його католицьким домом. Офіційне відкриття відбулося в січні 1911 року. У цьому домі було все: крамниці з вином, яке виготовляли монахи, годинники, різна біжутерія для релігійних потреб, наприклад, обручки чи медальйони. Також в цьому будинку було видавництво чи то редакція недільної газети, звичайно ж, часопис для католиків. Отже, католицький дім запрацював. Була у ньому простора зала, у якій було 420 сидячих і 200 стоячих місць. А позаду був великий буфет. Звичайно, як ж без нього? Проте і це ще не все. На сайті театру я дізналась, що тут був інтернат для хлопчиків і навіть приватні квартири для різних потреб католицьких товариств. Велику залу католицького дому орендував кінотеатр. У різні роки він мав абсолютно різні назви: «Ілюзіон», «Геліос», «Стелла Маре», «Світанок» та інші. Все змінювалось, бо ж майбутній театр Лесі Українки пережив дві світові війни. І ще в одній не світовій, але найпідступнішій. Живе і зараз. Ближче до завершення Другої світової війни у ці красиві стіни поселився кінотеатр «Москва». Тоді був театр музичної комедії і далі російський драматичний театр радянської армії. Ось такий шлях пройшла ця споруда від католицького дому до армійського театру різних держав і форм правління. А зараз ці багатостраждальні стіни, безперечно, отримують від творчих мешканців. На цьому у мене все. З вами була Софія Щербай. Па-па!